Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагає.
Переддень Святого Миколая і бажаю, щоби мир по всьому краю, щоби люди берегли щастя і спокій, щоби всюди лиш добро на многі роки. Ми вас так чекали.
Це я, отой казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя і радості всім віщує. Шановні дітки, шановні матері, шановні батьки, шановні прикордонники, я чекав цього дня один раз в рік. Святий Миколай спускається вниз на землю і цілий рік спостерігав. Ви слухали маму? Ви сьогодні будете всі казати, що ви слухали маму і тата. А на протязі року були деякі, от я вже бачу, мама трошки почухала залисину свого синка. Будеш слухати цілий рік? Обіцяєш? Голосно! От бачите, давайте всі дружно! Да! А тепер я підійду трошки до старших, до тих людей, які тримають наш кордон України. От особливо я познайомився. Де це він? Я вже його не бачу. Ага, туди втік, да? Він, бачите, як вас звати, вибачте? Сережа. Просто Сережа. Він не просто Сережа. Він оберігає кордон України. І прикордонникам, які сьогодні прийшли до нас, давайте ми поаплодуємо. Разом, дітки, аплодуємо. Тому що от аплодуємо! Всі дружно аплодуємо. Вони захищають наш кордон України.
Я дякую тобі за цей день, що настав, за те, що я можу дихати, за те, що обрав мене здатним винести це випробування. Я дякую за мудрість бути вдячним тобі, нести світло, любов, любов до себе, до рідних, до країни.
Відчуваєш, це молитва силу, я завдячую, відчуваю крила, нас багато і разом ми сила, в перемогу в серці щира віра. Відчуваєш, це молитва силу, я завдячую, відчуваю крила, нас багато і разом ми сила, в перемогу в серці щира віра. Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. А ще щось такого до столу святого, а ще щось такого до столу святого, до столу святого. А ще щось такого до столу святого, до столу святого.
І так, Михайло Май, ви завели нашу аудиторію. Ви подивіться, що робиться. Ваша пісня, а ви не хотіли танцювати. Правда? Вам, будь ласка. І залишається самий найменший. Як тебе звати? Да?
На самому найменшому.
Як звати? Соломоново. Аплодисменти знають, де вони проживають. Боже, як добре, бачите?
Вставай, моя Україна, у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за твій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина. Краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічне напиши, подзвони усім, хто не поряд цей час, щоб разом із нами новий рік розпочать. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, щоб збувалося нехай. Весна, лине журавлями, Де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку, ненці привези, мамина весна, лине журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку, ненці привези, з квітами хустинку, ненці привези, з квітами хустинку, ненці привези.
Мар'яна.
Оплески нашій мамі, яка гарно танцювала вальс зі своїм сином. Нехай ось такі посміхнені і щасливі будуть завжди наші матері, наші діти. І нам справді є за кого боротись, за кого воювати.
Доброго дня, шановні мешканці нашого прикордоння, дітки наші радісні. Е, Хочемо вас привітати від е, керівництва е, відділу прикордонної служби Соломонова, е, від прикордонників з Святим Микола... з прийдешнім Святим Миколаєм, побажати вам міцного здоров'я, е, успіхів у вашому навчанні, всього самого найкращого.
Я вам дуже вдячний, що ви нас запросили. Я думаю, зараз ви своїми аплодисментами підтвердите, що ви нас будете запрошувати кожного року. Не чую. І так, і так, мені зручно і вам будете пити да, каву, чай, згадувати Святого Миколая. Що ви бажаєте в дві тисячі двадцять третьому році оцим чудовим людям, які до нас сьогодні прийшли? Увага, тихо.
Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб ваші батьки, рідні, близькі, всі були здорові і мирного неба над головою.
От бачите, Україно, я до тебе з миром та перемогою, оплески!
А за вікном гуляє біла зима, розсипає білими снігами, але я щаслива, бо не сама, а разом із вами. Не лякай морозом, біла зима, зіпсувати вечір це не вдасться. За вікном прогнози всі для добра, злагоди, любові і щастя. За вікном прогнози всі для
Добра, злагоди щастя, біла зима, біла зима.
Давай ящик з подарунком сюди. Ми вас не відпустимо, стаємо в чергу. Ящичок з подарунками Святого Миколая йде сюди, і ми робимо прикордонна застава, перевіряємо документи. Перший. Ідіть, ідіть. Вам проходьте. Паспорт є?
Ого!
Паспорта нема. Проходимо. Український паспорт за кордон.
Нечесно так!
Ой! Ой, дивіться, що робиться! Не спіши, не спіши.
Нечесно так! Правду знаю, один я!
Що ти?
Крізь вікно я бачив все!
Що це робиться?
Кожен як себе веде! Не цукерки й мандаринки!
Не дамо!
Для них різочки, лозинки, прутики і ремінці.
Та ви що?
Щоб слухняні були всі. Той не вчився, той не мився,
А не милися?
той до школи запізнився, та не слухалася маму, а та з брудними руками.
Що, до речі?
Той з бабусею сварився.
Ви чуєте, що чорт каже?
Та не підмала у хаті, та не підсмала у хаті.
Давайте його виженемо з церкви. Ви що це робите?
А ту не вкладеш вечір спати. Мами теж були хороші, не давали дітям гроші,
Чого не дамо?
телефони відбирали, до навчання заставляли. О, вони підкажуть. Я свої приніс гостинці
Не беріть різочку, діти, не беріть.
для нечемної дитинки.
Не беріть, не слухайте чорта. Антипко. Чорт називається Антипко. Він приїхав з Львівської. Не беріть, не беріть, не беріть, не беріть.
Вони мої друзі. Та вони мої друзі.
Та ні, не беріть. Та ні. Давайте всі друг. Чорта геть! Чорта геть! Чорта геть! Чорта геть! Чорта геть! Геть! Чорта геть! Чорте, ми приїхали.
Хіба буває мамина весна, коли не народилися онуки, і серце тисне майже не щодня від вічної скорботи і розлуки? Хіба буває мамина весна, коли в війну народилися малята, Колись дізнаються, що батько був героєм, але не знатимуть обіймів свого тата. Хіба буває мамина весна, якщо для них вже не засяє сонце? Хіба що ластівкою тінь їх промайне, крилом торкнувшись рідного віконця. Веселка не всміхнеться вже до них, після дощу, який їх не злякає. Невже ніколи не повернеться весна, і материнське серце не відтане? Якщо героїв будем пам'ятать і подвиг їхній прославляти, на мить якусь вернеться до життя зажурена і вбита горем мати. Як яблуневі зацвітуть сади в Черкасах, Києві, Одесі, у Львові, весна іде, з любов'ю прошепоче яскраво біле гілля калинове. Тобі знайомо почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошень, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морози. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падають каміння, палають вулиці. А на майданчиках дитячих гуляє вітер порожні гойдалки, там, де вчора були діти, і в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
А я подивлюся в небо синє, синє, на колоса жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Гей!
Давай, давай!
Я подивлюся в небо синє, синє, навколо все жовте, на рясні поля. І промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Оплески, дякую.
Дякую, слава Україні!
Дякую вам.
Шукають мої ноги твої кроки, стежинами і дорогами життя. Ти мій учитель і ведеш уроки, лиш подаруй зерниночку добра. Ти мій учитель і ведеш уроки, лиш подаруй зерниночку добра. В моїх очах бринить твоя сльозина, її несу крізь щастя і забуття. Не забуваю я, твоя дитина, лиш подаруй зерниночку добра. Не забуваю я, твоя дитина, лиш подаруй зерниночку добра.
Вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І не треба вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Повітря там солодке, наче той нектар. Закарпаття це насправді що людям Божий дар. Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай. Закарпаття моє, я згадаю рідний край, на душі завзяття, тож живи і розквітай, рідне Закарпаття, поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай. Закарпаття моє, я згадаю рідний край, на душі завзяття, тож живи і розквітай, рідне Закарпаття, тож живи і розквітай, рідне Закарпаття. Живіть, розквітайте, будьте здорові, щасливі в себе дома, в нашому рідному краї.
Дякуємо.
Дякуємо, піднімаємо. Давайте на завершення собі гарно затанцюємо, піднімемо настрій. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині хай сіяє, і усіх нас зігріває. І ще разом. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангел співають, де наш ангел? Прославляємо Христа. Малина! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, Прославляємо Христа. В кожній хатині хтось сумує, в кожній хатині когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Ну, веселіше разом! Україна колядує, хлопці, гальорка! Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Оплески! Молодці, молодці, давайте дружньо. Колядуємо за мир разом в нашій Україні. І ви, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Ла-ла-ла-ла, підспівуємо. Дітки. Ла-ла-ла. Гей! Трошки потягнемося. Лай. Ви. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають.
Прославляємо Христа.
Ще разом. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Молодці. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ей! Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.